Роальд Даль. Чарлі і шоколадна фабрика. Розділ два. Фабрика містера Віллі Вонка. Вечорами, досьорбавши водянистий капусняк, Чарлі завжди заходив у кімнатку до дідусів і бабусь, щоб послухати їхні розповіді, а потім побажати їм на добраніч. Усі старенькі мали за дев'яносто років. Були вони зморшені, мов сухі сливи, і худі, мов кістяки. Удень вони, від холоду понатягавши на голову нічні ковпаки, тулилися в ліжку по двоє з кожного кінця і з нудьги дрімали. Та варто їм було почути, що відчиняються двері і лунає онуків голос: «Добрий вечір, дідуню Джо і бабусю Джозефіно, дідусю Джордж і бабусю Джорджино». Як усі четверо хутенько сідали на ліжку, їхні старі зморшкуваті лиця спалахували радісними усмішками, і починалася розмова. Вони любили свого хлопчика. Чарлі був їхньою єдиною в житті радістю, і вони цілісінькими днями чекали його вечірніх відвідин. Незрідка заходили й батьки Чарлі, ставали біля дверей і теж слухали розповіді стареньких. Отак щовечора на півгодини ця кімната сповнювалася щастям, а родина забувала про голод і холод. Якось увечері, коли Чарлі зайшов до дідусів з бабусями, він запитав: «А чи справді шоколадна фабрика Вонка найбільша в світі?» «Хм, чи справді?» – здивувалися водночас усі четверо. «А як же? Святий Боже, невже ти не знаєш? Та вона в п'ятдесят разів більша за будь-яку іншу фабрику. А чи справді містер Віллі Вонка найуміліший у світі виробник шоколаду?» «Любий хлопчику», – сказав дідун Джо, вмощуючись на подушці вище. «Та світ не бачив такого дивовижного, фантастичного, неймовірного виробника шоколаду, як містер Віллі Вонка. Я гадав, що всі це знають. Я знаю, дідуню Джо, що він відомий, і знаю, що він дуже вмілий. Умілий? – вигукнув старенький. Це не те слово. Він просто чарівник. Він робить з шоколадом усе, усе, що забажає. Правда ж, дорогенький? Старенькі поволі закивали і підтвердили усі втрьох. Щира правда, правдивіше не буває. А дідунь Джо додав: Ти хочеш сказати, що я не розповідав тобі про містера Віллі Вонку та його фабрику? Ніколи, відповів малий Чарлі. О, Господи всемогутній, не знаю, що це зі мною сталося. Дідуню Джо, то, може, розкажете зараз? А чому ж ні? Сідай отут на ліжку й уважно слухай. Дідунь Джо був з усіх чотирьох найстарший, мав дев'яносто шість з гаком, а це дуже похилий вік. Як і всі старезні люди, він був слабкий та кволий і цілий день майже не розмовляв. Зате вечорами, коли в кімнату заходив любий онук, дідунь якимось дивом ніби знову молодшав. Утома й кволість його покидали, він ставав веселіший, енергійний, мов юнак. «Ой, що то за людина, містер Віллі Вонка?» – вигукнув дідунь Джо. «Чи знаєш ти, скажімо, що він сам винайшов понад двісті нових сортів шоколадних цукерок, кожен вид з інакшою начинкою, кожен солодший і смачніший за вироби усіх інших кондитерських фабрик?» «Свята правда», – підтвердила бабуся Джозефіна. «А ще він розсилає їх у всі кінці світу. Це ж так, дідуню Джо?» «Так, дорогенька, так, і всім королям та президентам світу. Але він виробляє не тільки шоколадні цукерки, де там? Він має про запас деякі просто фантастичні винаходи, цей містер Віллі Вонка. Чи знаєш ти, що він придумав, як виготовляти шоколадне морозиво, щоб воно годинами не тануло без холодильника? Влітку його можна цілий ранок протримати на сонці, і воно не потече. Та це ж неможливо, витріщився на дідуся Чарлі. А вже ж неможливо, вигукнув дідунь Джо. Це просто безглуздя, але містер Віллі Вонка це зробив. Саме так, погодилися всі інші, киваючи головами. Містер Вонка це зробив. Окрім того, вів далі дідунь Джо, говорячи тепер дуже повільно, щоб Чарлі не прогавив ані слова. Пан Віллі Вонка вміє виготовляти зефір, що має смак фіалок, і чудові карамельки, які, поки їх смокчеш, кожні десять секунд міняють колір, і малесенькі пір'їсті льодянички, які смачненько тануть, щойно торкнешся до них губами.
Він може зробити жуйку, яка ніколи не втрачає смаку, і цукеркові кульки, які можна роздути до неймовірних розмірів, а тоді проштрикнути шпилькою і проковтнути. А ще він володіє таємним методом виготовлення гарнесеньких синичих яєчок у чорну цяточку. Коли покласти таке яєчко в рот, то воно поволі менше, аж раптом щезає цілком, а на кінчику язика залишається крихітне й рожеве цукрове пташеня. Дідунь Джо стих і поволі провів кінчиком язика по губах. Ото тільки подумаєш про таке, і вже тече слина, додав він. У мене теж, зізнався малий Чарлі. Але прошу вас далі. Батьки Чарлі, пан і пані Бакети під час розмови тихенько зайшли до кімнати і стояли тепер, слухаючи біля дверей. А розкажи, Чарлі, про божевільного індійського принца, запропонувала бабуся Джозефіна. Йому цікаво буде почути. Маєш на увазі принца Пондівішну? Перепитав дідусь Джо і захихотів. А, то цілковитий псих, втрутився дідусь Джордж. Але дуже багатий, додала бабуня Джорджина. А що він такого зробив? Зацікавився Чарлі. Слухай, сказав дідунь Джо, я зараз розповім.